Так, на жаль, тактика моя себе не показала взагалі ніяк. І це по бару будуть тупо просто нон-стопом поразки. Я їх розмішаю, коротше, з кастами. Два каста, я де ми все ж таки перемогли, то я буду розмішувати ці поразки з ними. Це ж такий спойлер, та. Я сподіваюся, що це буде хоча б перемога, бо я хочу завершити стрім на перемозі. Не можна чотири рази програти, або три, скільки там було, я не знаю, скажіть мені, будь ласка. <laughs> Так не можна, це неправильно, блін, агов, ти маєш виграти хоч раз. Це щось взагалі таке просто. Дядько, такі поразки вибачати собі не можна. Це, це зашквар, це відвертий зашквар, і так воювати не можна. Ось, і я щось, да, прямо, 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 да. Бар, ти гра проклята важка, не так просто не виграєш. Тут буду стартувати, на моєму місці десь ще був. Не, тут мене хоч і можуть і обійти, але хоча б тут маю більше екстракторів від того, що було до цього. А потім електростанцію, потім бот-веб звичайненький, да, тут, будь ласка, з прогалинами будуються всі штуки, да, добре. Потім ще електростанцію. Угу. Ні-ні-ні, ні, все правильно. Так, так, так. Це будуєш. Як відмінити? Не знаю, як. Я не можу відмінити. З альтом, правою, лівою. Ні. Невідомо, як це міняється. Отак, потім тут будуєш бот-лаб, тут будуєш гармату, тут будуєш гармату, тут потім будуєш ще дві отакі штучки. Йдеш потім назад, тут будуєш цю, і тут будуєш гармату, гармату. Все. Я не буду рушатись вперед іти далеко. Я не буду цього робити, бо я не бачу в тому сенсу. Я піду вже за рахунок Т два вперед і там буду вбиватися. Якщо мені вдасться, то буде добре. Якщо не вдасться, ну я знову програю. Та. <laughs> Ну тут хоча б я маю, маю вже трішки більше екстракторів, там було три. Ну там на початку гри було трішки більше, але тут їх не буде в мене більше, я в цьому певен на тридцять п'ять-тридцять відсотків. Так, в мене знову втрачається електроенергія. Це проблема, звісно, що це велика проблема, бо я не маю достатньо електроенергії, це означає, що я не маю достатньо оборони, і це дуже велика проблема, тому що, да, тому що без оборони тут нічого ти не вдієш. А її має бути досталь. І тут я знов таки щось мене важко з білдами, треба тероризувати, розбиратися, як ці білди працюють, тому що знов я вперся в те, що немає електроенергії, а ворог, мабуть, вже до мене десь тут поряд іде. Але хоча б одна турелька є, вона прикриває, я думаю, більше моєї бази, правда ж? Ну, частково перекриває, оця буде прикривати ще більше. Добре. Ти вийшов, давай тут збудуй, потім збудуєш тут. Ні, ти, мабуть, знаєш, що робив? Одразу будуй таку штучку покращений, да. Вона генерал там будує своє щось, а тобі своє робить, ти тут свої штуки мені будуй отак, вдаль. Сюди кудись, да. Спробуй хоча б на один на один перемогти його. Бо, знаєш, я так почав жорстко, такий один, типу, на трьох, то думаю, зараз винесу. Та куди та, да, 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 розкажи, жодних шансів тебе не буде проти них. Ось, але да, да. Надія якась примарна, але надія є, що я зараз зможу їх винести, власне. Щось примарне таке, але є.
Подивіться, як воно буде. Мапа дуже велика, я не знаю, як битися за, за контроль мапи. Я буду шукати його генерала і намагатися збити його генерала, бо за контроль мапи з ним я точно не зможу битися. Так, це ти забий на це питання, йди сюди. На, мабуть, ти тут забудую. Так, ага, раз, два, ясно, все. Цей будує поки що електрику нам сюди. Угу. Чотири екстрактори — це вже нормально, це нормальна сума, це нормальна цифра, і це означає, що з цим я можу жити, я можу з цим воювати. Це добре. Я зараз добуду дві електростанції ці і потім піду розвивати вже Т два. Так, бо все ж таки я вірю, що Т два, вранішнє Т два, воно буде більш ефективне, ніж, ніж якась там відстава. І потім вже буду тут з ним намагатися розбиратися з ботом, розвалювати його якимось іншим засобом. Так, тоді будуть дві електростанції, будь ласка, потім тут таку штучку раз, і потім Т два Advanced Bot Factory сюди забудовуєш, ясно? Генерал тут, мабуть, навіть додай трішки сустейну, щоб ми були потужніші, кремезніші. І сюди, знову ж таки, радарчик. Ага, отакої. Все, і тут потім тут додай ще одну гарматку, щоб вона стояла та пострілювала по ворогах. Так, зараз це буде електроенергія, правда ж? Достатньо її буде? Ну, вона наливається, це добре. Вона наливається, і це дуже-дуже-дуже добре. А генерал тут хоча б зеніточку, я не думаю, що вони будуть перти якоюсь там піхоткою чи чимось таким. Точніше, не будуть перти авіацію, але зеніточка все одно має бути. Вони будуть перти, я думаю, танками. Ворог-опресор. Радар бачить досить далеко, насправді, нікого тут немає. Це, це для мене дуже приємно. Це дуже приємна штука. І що ж, можна спробувати піти генералом сюди, сюди, і тут спробувати забудувати отак. Отак, гарматку. Потім давай. Ага, там вже хтось бігає, сюди, і тут ще гарматку. Ага, генерал розважається, коротше, да. А тут зараз вже на базі буде відбуватися основне таке будівництво. Угу. Так, хтось бігає, це, мабуть, розвідник. Розвідників поки що я не боюсь, бо я маю захист, я маю чим від них боронити себе. І це добре, давай сюди цей. А ось коли попруть якісь інші засоби та сили ворожі, там вже я, ну, не так себе впевнено чую. Відчуваю, давай тут збудую, ага. Так. Потім ти знов сюди. І отут ще гарматочку. Все, щоб вони там дуже сильно не могли дозволити собі наглеть, бо це неприємна фігня. Так, тут наче поки все ок, екстрактори забудовані ще. Тут зараз ще буде оця тарілочка. Генерал там вперед іде, будує, будує. Потім будуєш тут і тут ось цю штуку. Радар можеш тут поставити, най він буде, щоб я ще далі міг бачити. Так, ти вийшов, молодець, допомагай цьому, будь ласка, зараз. Та-та-та-та-та-та-та, по енергії є плюсики. Добре, тепер цю штучку ще плюсуємо і зараз будемо йти вперед до Т два. Т два, я почну з інженера, потім вже з танкетки. Хоча, можливо, варто і танкетку збудувати першою. Генерал, чого стоїш? Ти дебіл? Генерал трішки щось тупанув. Він дуже розумна людина.
Або і не людина навіть. Отак, отак. А це ти, так? Це ти збирався будувати? Ні, тобі треба збудувати. Ага, так, це ти, це ти. Ось лише цю штучку, і потім, потім, другого рівня бот-фабрику. Все, ви, пацики, контрол два на даному етапі. Генерал контрол один, генерал має тримати оборону. Все. Т два фабрику, всі заливаємо в неї, всі двійки сюди на неї. Давайте все ж таки спершу, мабуть, танчик, щоб я відчував це спокійніше. Потім інженер, потім репіт. Все, є така штука, генерал тут забудував, я хоч немає електроенергії, це нормально, я так розумію, да.
Power.
Та проблемка, проблемка, це дуже нормально, але не будуйте, будь ласка, цю штуку. Так, все, ти дві хвилини, дофігіще часу. А, ну все, скінчився метал, тому нема сенсу, розбирай. То коли, коротше, був метал, то воно спокійно так можна з запасом будувати, типу, все таке. А коли металу вже нема, то і сенсу такого будівництва теж нема великого взагалі. Майже жодного, де треба потім буде збудувати. Десь, скажіть мені кого. Так, генерал сюди, давай повертайся назад. Хоча, мабуть, ти там тримає оборонку. Да, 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 да. А ось ти можеш цю штучку розібрати, вона нам не потрібна. Я думаю, що в неї є сенс. Але металу це нам дасть нормально. Так, там вже пруть вороги. Я думаю, що генерал має на цьому етапі один відбитися. Можливо, не один, можливо, з другою турелькою. Хоча, можливо, нема сенсу від неї, най вона там буде. Генерал, ти сам відб'єшся, я в тебе вірю. Ти маєш це зробити. Якщо ти це не зробиш, це буде така зрада, що я просто подумаю, що ти нікчемний. Повністю нікчемний. Так, ти дотягуєшся, ні? Розбери оцю штучку. Ні, ні. Ось ти. Ось цю розбереш? Ні? Ні, не можу, не можу, не можу. Генерал, привітики, привітики, маленькі ботики. Давай, давай, генерал, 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 до бази, до бази, назад, назад. Щось поганенько виходить. Так, цього забив, цього забив. Ой-ой-ой, мало хп, мало хп, назад, назад, назад. Генерал, блін, давай тут збирай. І все, на цьому ти, коротше, твої вже всі приключення завершились, бо ти ледь живий, да? <laughs> Ледь, коротше, не загинув, прикиньте, да? дванадцять відсотків. Нормас, топчик, топчик. Тепер повертайся назад на базу. Я не бачу сенсу тобою так сильно ризикувати. Це, це тупо, тупо можеш так загинути. Так, ти і ти оцю штуку розбирай, і ту штуку ти розбирай. Ти потім тут збудуєш ще одну, так, ясно, да? Все, перший танчик буде зараз виходити. Я так і не розраховую, що я втримаю багато території, а генерал вже трішки полікувався, це добре. А звісно, що, ну да, боти ледь не забили, вони могли забрати, і вони були просто дуже близькі до цього, щоб мене вбити. Вони були надзвичайно близькі до того, але їм це не вдалося, за що я їм, власне, дуже-дуже-дуже суперово вдячний. Так, ту штуку розбираємо, ти допоможи, будь ласка, оцю забудовувати. Ага, отак. І ти тут допоможи. Ти так і розбирай, потім розбереш оцю. Я думаю, що, елект... що електрики має мені стати з цих двох, бо цей один дає сімдесят п'ять, а цей дає двадцять.
Куди там, розбирай його, він... Ага, роз... розбирався, коротше, та? Ох, те нормально стало. Фух! Блін, ну ти даєш, да. Не дуже розумно, не дуже розумно, прямо відверто, і тупняк. Давай, заливай, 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 шістнадцять секунд, нормально. Потім всі будемо заливати в цю штуку, розберемо ще цю фабрику. Мені потрібно скоріше мати потужну зброю. Без потужної зброї все це буде на переливки, бо вони мене заб'ють. Він мене заб'є, точніше, навіть один. Він це може легко вдіяти, просто супер легко. Так, ти забрав, генерал, генерал, давай так це забирай. Ти цю штуку ремонтуй, ти, генерал, забирай цю базу. Да. Вона не потрібна вже, потрібен танк, потрібен, потрібен перший інженер. І з інженером ще можна буде покращити екстрактори, поставити якусь обороночку і вже там намагатися якось так відбиватися від ворога. Або, можливо, навіть не тільки відбиватися, а й просуватися вперед. І це, генерал, допомагай, будь ласка, тут. А, ти що збираєш, не? Це є таке, є таке, танчик є. Та, ага, позаду йде навала, танчик просто супер вчасно вийшов. Так, двійки, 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 заливаємо. Потім всі будуть допомагати. Та, вони там розбили, та, розбили екстрактор. Генерал, допоможеш там, будь ласка, там танчик, де відстрілюй. Ага, нема, нема power. Ясно, поганенько, поганенько. Так, цей вийшов, ти, команда тепер третя. Покращуй цей екстрактор, будь ласка, да? Так, все, тут танчик стоїть, генерал тут відновлюй. Ні, відбудуй. Потім цю штуку забирай і збудуй тут ще дві такі нові. Потім ось ці, ось ці твої, да. Все, цей працює нормально. Так, давайте ще сюди електроенергії. Куди ти пішов? Що це робив? Він дурний, щось якусь дивну фігню робив. Так, давайте три, три ще енергію, сюди енергію ще. Так, тут забудовуємо. Наступний танчик зараз вийде, ти вже не потрібен, мені потрібно три танчика, радари, така штучка. Все, ти тримаєшся бази, ти тут тримай оборону внизу. Генерал тобі зараз потім тут збудує ось цей радар, щоб ти бачив теж по кому стрілити. Тут же половинка, електроенергія вже зараз є, це добре, все, ти допомагай, будь ласка, цьому пацику. Так, тут знов йдуть вороги, але це, я думаю, нормально, на жаль, для нас. Так, генерал, тут добре стоїть, розберись, будь ласка, добре? Потім давай сюди, допомагай цьому боту. Все, цей заливає, метал зараз буде. Цей невідомо, коли буде добудований, це було тут цей екстракторик. Ага, йде ворог, але він тут нічого не доб'ється, правда ж, правда, там тримає один... Так, добудуйте це, будь ласка, дякую вам, добудуйте, добудуйте. Є така фігня. Все, добудувати це три екстрактор, бо він просто конче необхідний, бо немає матеріалів. Так, три хвилини, да? Залиш сюди, будь ласка, генерал, давай, допомагай. Треба танчик на, на другий фронт, бо тут зараз вони будуть теж перти, генерал вже майже лікувався, це добре. Ви двійки поки що допомагаєте цей во.
От цьому пацику будувати всі ці штучки, бо нам дуже потрібно дофіга. Давай це добудовуй, добудовуй, ага. Отак, чик-чик-чик. Є така фігня, да. Так, ти трійка, сюди, блін, отак. Отак, потім аж сюди вниз. Блін, генерал там не збудував екстрактор. От дебіл, ля придурок, блін, ти тупий? Я ж тебе просив там збудувати екстрактор, ні? Ти допомагай цій штуці, добре? Заливай, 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 зараз вони прийдуть на нас, а тут вже є цей ботик. І цей ботик зможе щось довести. Я в будь-якому випадку дуже хочу в це вірити. Бо якщо він не зможе довести нічого, то це буде, ну, така трішки зрадося. Давай, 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 будуйся, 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 треба виходити. Настав твій час, ти маєш іти вперед. І отак, мабуть, да. Все ж таки треба, да. Три. Три фетбоя, будь ласка, ага. Не два. Два занадто малувато буде. Так, збудував, молодець. Давай тепер сюди, тут тримай оборону, блін, бо ти замахав, допомагай цій штуці. Угу. Угу. Ворог поки що чекає, не знаю, де він. Десь він тут може бути, але там поки я потім запущу, коротше, туди цих розвідників. Так, тут тримаємо оборонку. Все, вже чотенько, вже виглядає, наче все прямо-прямо відверто. Хочу сказати, що виглядає відверто, приємно та чотенько в цілому. Так, а що тобі генералу робити? Генералу робити по факту то майже нічого, вже все. І ти кудись сюди під прикриттям фетбоя, і ти сюди забудовувати, отут екстрактор. Отак, один, два, потім тут екстрактор, отак, один, два. Ти давай, ну тут мені ще оцей забудуй, будь ласка, так, побільше їх, бо не так багато ресурсиків. Ти потім тут почнеш, коротше, будувати от таку штучку, да, і дві до неї, отакі, один, два, да, добре. Все, цей займається економікою, а наступ поки що ведеться танчиками. Тут нормально, так ми вмаслили, до речі, по них. Нормально, так. Тут знизу, можливо, буде навала дуже велика, якою я не зможу вдіяти нічого. От третій. Все, генерал тут відбудовує. І обережно, обережно, обережно відсовувати будемо супротивника. Бо це надзвичайно, звісно, що важливо, щоб він не міг, не міг нічого вдіяти. Так, ти сюди, сюди, сюди тут прикривай. Добре, ага. Генерал щось робить сам. Так, давай ще танчик. О, контрол третій, тут два танчики. Все. І тут буде хто? Це джемер, правда? Це добре, це він, він потрібен дуже. Угу, давай. Ні, це радарний. Ну, радарний теж піде. Радарний теж зайвим не буде у жодному випадку. Так, ти добудував, ні, на куди добудуєш, а? Давай вже будуй, блін, будь ласка, швидше. Так, генерал тут будує, добре, потім давай сюди. Тут обороночку. Так, команда трійки вже тут стоїте і готуєтесь відстрілювати ворогів. Тут стоїть один якийсь розвідник ворожий, треба поставити другого. Так, джемери, джемер, джемер, давай сюди. О, до речі, ти зараз будуєш цю штучку. Ага, low power, проблемка, да, треба, треба активніше будувати, блін, електростанції, бо О, так, генерал, давай на ти теж, мабуть, тут електростанцію будуй, бо тут нема сенсу так грати, якщо немає електроенергії, то не буде нічого взагалі. Блін, я так виробляю активно, там вже якась сила накопичилась, спробую її піти пострілити. Розумію, що він десь напроти мене там десь сидить такий хитродупий той гад. <laughs> Ось, і тому цей трішки зайвий, цей зараз мені не дуже потрібен, бо я нічого немає, допомагай тут, будь ласка, добре? Так, хоча, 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 можливо, ти можеш тут тахіонку збудувати одну вже.
T two unit detected.
Ага, там вже Т два пруть, це, це нормально, це дуже, дуже швидко він і збудував, да. І це е, поки що, ну, нормальна ситуація, я не скажу, що це прямо проблемка якась, але, але треба бути вже готовим до того, що ворог буде перти. Так, тут тахіоночка стає. Добре, най вона буде стрілити їх. Тут електрика зараз буде добу. Ага, ага, я будую не дуже все це ефективне питання. Генерал, генерал, повертайся назад, давай, тут будую цей модуль. Так, ви що, наступ ведемо обережно, ведемо, правда ж, правда. Так, ти, танчик, сюди виходь, там хтось якісь накопичили сили вороги. Спробуємо двома танчиками під прикриттям цих пройти вперед і надавати їм по обличчю. Тахіоночка навіть буде, вона вже прикриває щось. Так, ці танчики вперед. Ага, тут він будує собі оборонку, пацик нормальний, пацик адекватний, від слова ні. Не дуже, він там себе щось думає атакувати, так неприємно. Так, генерал, все, тут добудував, тут потім так, один, два, є три навіть. Да, тут що? Тут що? Тут іде, економіка будується, економіка будується, цей, цей будує оборонку. Дуже довго ти будеш будувати, якщо чесно, дядько. Мені це не до вподоби, але ну це є як є, і там треба десь може шукати завод вже ворожий, щоб там його розбити. Так, такі оборонки, це все фігня, радарчик тут хоча б підсвічує. Це дуже приємно та добре. Ти будуй, будь ласка, останнє все, це більше не, не, не потрібно, не потрібно тут. Давай тепер сюди. Тут забудовуй. Там оборона якась іде. Що тут таке? Це треба вбивати, пацики. Це треба все руйнувати та нищити. Нищити якомога активніше, да. От треба на нього вести наступ, і можливо, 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 це навіть може бути перемогою. Теоретично, а що тут почав? Треба десь тут подалі будувати, я щось тупанув. Але не воно там буде це таке, щоб додати чисто глибини обороні, я так це скажу. Так, ви що, там ви там троє йдете так нормально, так розумію, що тут взагалі проблем, питань не виникає, правда? Ти давай сюди, отак, один, потім один, два, цей танчик сюди, все, накривай тут. Трійки йдуть просто вдвох. Тупо два танчика, Т два йдуть, прошибають йому оборону, і це мене на даному етапі дуже-дуже влаштовує. Чи зможе таки ти таким же темпом, я не знаю. Можливо, і не зможу, але на даному етапі це мене просто супер влаштовує, те, що вони так йдуть собі спокійнесенько, і все. І ворог поки що не може нічого вдіяти, це добре.
Це прямо дуже-дуже надзвичайно добре. Що буде тут далі? Мені поки невідомо. Так, ти там, що там, що ти будуєш? Ти вже не будуєш, правда? Ти вже пішов допомагати, да? Можливо, можливо, тобі варто збудувати тут ось таку ще штучку, бо зараз економіка стане потужніша, треба готуватися витрачати грошики, якісь варіки шукати. Я думаю, він десь тут має бути. О, тут же він покращує екстрактор, але ти його не встигнеш покращити, нешановний ворог. Угу. Ти не встигнеш, ні-ні-ні, нема в тебе шансів на це, навіть не розраховуй. Що, розбили? Розбили, молодці. Все, тепер сюди, сюди, сюди. Так, обережненько, обережненько. Тишком-нишком, обходимо його і, можливо, нанесемо йому одразу поразку. Можливо, це, звісно, не точно, давай тут дуже дальній радарчик такий. І знов таки дві тахіонки. Отут мені треба так, чик-чик-чик. Отак, з тахіонками най буде більше, якомога більше тахіонних гармат. Ага, тут ворог пре. Та нічого, пре то й пре, нічого страшного з цим не відбувається, він поки що там не може пробитися. Так, генерал, ти тут давай, тут радарчик, потім тут один, два, три, потім тут таку штучку, да, є така фіговінка, все добре, ти за цим іди, ага, прикривай. Є, ти, та що ти тут, ти ж тут нічого не робиш, блін, це, це двійка, отак, давай мені так. Чик-чик-чик-чик. Є, і тут потім будуєш вже ці джемери, угу, він знадобиться. Так, що, трійки, вперед. Ага, там хтось мене прошибає дуже далекобійний, але мені на це нема резону реагувати якось. Бо, типу, та пофіг, най прошибає. Прошибає неприємно, звісно, що. Пошкодив трошки мій танчик, а я вже підходжу до твоєї бази, дядько.
Low power.
Low power – це проблемка, ясна справа, це... Ого! Так, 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 ворожий наступ іде неприємний звідси. Але там тахіоночка зараз буде, правда? Ж підніметься скоро? Можливо, не підніметься. Або, можливо, не так швидко, як мені хотілося б цього. Так, так, оце треба бить, оце треба бить, одразу від пацики, оцю штучку треба бить. Сюди давайте в них. На. Попадайте, попадайте. Бах! Є, забираємо економіку, забираємо економіку, забираємо тих інженерів. Це, сюди, можливо, зараз буде йому і проривчик, і такий добрий проривчик, від якого він же не оправиться. Або, можливо, він буде проривчик, від якого не оправлюся вже я. Це теж абсолютно цілком ймовірно. Тож будемо дивитись. Так, де ворог? Де ворог? Оце треба бити, це треба бити. Він будував їх набагато швидше, ніж я. Це треба зруйнувати. Всю економіку треба насправді просто нищити, тому що пацик зараз тут буде... Давайте, давайте, ми не добили чи як? Вогонь, вогонь, вогонь. Так, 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 назад, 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 назад. Не підходимо близько, не підходимо. Руйнуємо економіку. Руйнуємо йому всі його штучки. Ви вперед, ви вперед. Так, цей інженер піде сюди, ти сюди йдеш. Так, все, ти давай назад. І тут мені треба ще, щоб ти інженера все одно будував, ясно? Так, і ти до цих. Все, ви тут троє. Давайте так обережненько, максимально, далеко не б'ємо.
Оцього опресора можна ще штурмувати. Справді, можливо, зараз ми виграємо. Бо він стоїть на місці. Я думаю, це перемога. Або ні, або ні, або ні. Так, давайте цю штучку цю забрати, ага. Нічого тут йому робити, бо він мене лякає, да? Забрали, забрали, правда забрали. Давай, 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 давай. А ну, давай, давай. От так. А ви двоє ось цього опресора. Бум. Скільки в нього хп? Невідомо, скільки хп. Але думаю, що він зараз має загинути. Я надію. Є! Все, це перемога. Ну що, моя насправді душа задоволена. Задоволена, нарешті вдалося перемогти одного бота на цій мапі. Але, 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 але... Череда поразок на цій мапі нарешті завершена. Нарешті. Тепер я вірю, що ми втрьох зможемо дати по обличчю трьом ботам. Ну, буду в цьому вірити. Все, дуже дякую, що були зі мною. Нарешті, нарешті вдалося подолати просто череду цих проклятих поразок.